Знаходжусь на вулиці Роксоляни, 87. Це у нас Левандівка, і маю в продаж двокімнатну квартиру. Давайте я вам покажу її. Це у нас двір будинку. Квартира розташована на другому поверсі. Виглядає, що це перший поверх, але будинок іде під ухилом. З другої сторони є ще перший поверх. Тут якби підвищення йде. Ось це вікна квартири. Ліфт. Ось перший поверх внизу. А це другий поверх. І заходимо в квартиру. Тепла підлога в коридорі, відеодомофон, сигналізація, така роздівалочка, тут є шафа для верхнього одягу, дзеркало, кухня. На кухні теж є тепла підлога. Вся необхідна техніка є. Посудомийна машина Siemens, індивідуальне опалення газове, електропічка. Так, тут у нас холодильник, ось такі гарні меблі, коридор. Вітальня теж є тепла підлога. Тут у нас плиточка, роздільний санвузол. Є ще бойлер, біде, рукомийник. Тут у нас ванна, пральна машина, душ, ванна. Спальня з виходом на лоджію велику. Досить велика лоджія, широка, з диваном, з шафою. Так, це у нас дитяча кімната, друга кімната, тут шафа купе і теж вихід на балкон. Загальна площа 76,4. Ціна у вас буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня.